Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я вам покажу усі нові книги за останній місяць. Їх назбиралося доволі багато, тому давайте не затягувати і починати переходити до книжок. Але перед тим я хотіла би нагадати, що буду вдячна за підтримку мого каналу. У мене є Patreon, а також спонсорство, де ви можете отримувати додатковий контент. А також обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал і пишіть свої коментарі, аби YouTube просував ці відео і показував їх більшій кількості людей. Почнемо з сучасної української літератури, саме художньої. Її назбиралося не дуже багато, тут всього 4 книги, але мені здається, що вони всі супер круті. Перша – це Анна Грувер і книга «Її порожні місця». А я дивилася на цю історію ще з того моменту, як вона тільки вийшла у видавництві Старого Лева, а проте якось не купила, ми її і на клуб хотіли обрати, але не обрали. Мені здається, багатьом вона здалася не супер розважальним читанням, і я думаю, так і є. Але потім я пішла на розмову з авторкою і послухала, і зрозуміла, що хочу почитати цю історію. Це книга з двома часовими лініями. У нас є дівчинка-переселенка з Донецька, наскільки я розумію, і єврейка, яка жила давно, їхні долі якось переплітаються. І тут і буде про насилля над підліткою. Тому, я думаю, книга буде важкою, але мені дуже цікаво познайомитися, тим паче авторка молода, і це її перша дебютна книга, тож це супер цікаво познайомитися з такою історією. Наступну збірку я передзамовила одразу, як побачила, це «Хроніки незвіданих земель», збірка оповідань сучасних українських авторок. Тут був такий супер цікавий опис, що це збірка. 5 різних епох від залізної доби до далекого майбутнього, 5 різних куточків країн від Криму до української космічної станції, 5 різножанрових оповідань від урбан-фентезі до космоопери в одній збірці. Це збирав проект «Фантастичні Токс», YouTube-канал, де зустрічаються з класними авторами фантастики, закордонними, розмовляють, спілкуються. Це супер класно, і тут 5 сучасних українських авторок. Мені прям буде дуже цікаво познайомитися з їхніми оповіданнями, плюс збірка така неймовірно гарна. І всім, хто передзамовляв, вони ще надсилали листівочку, і там є підписи всіх авторок цих оповідань, що теж дуже мило. Сподіваюся, читатиму найближчим часом. Наступна книга – це теж збірка, але вже оповідань, і одного автора – це Віталій Запека і його «Бабах на всю голову». Я теж передзамовляла цю збірку у Вівату. Віталій Запека – це український воїн, І це збірка воєнної прози. Він написав і таку доволі відому книгу «Цуцик». Це був сам видав, який гарно вистрілив, і багато хто його читав і дуже хвалив. Тому я взяла цю збірку і теж дуже хочу, аби Цуцика видало певне видавництво якесь, візьміть хтось. А можливо, вже хтось обіцяв, якщо так, <laughs> напишіть мені в коментарях, бо я не бачила анонсів. І читатиму цю збірку, запланувала її собі обов'язково на цей рік. Можете переглянути мої плани, у відео згори буде посилання. Я дуже хочу її прочитати. І наступну книгу я купила на нашому буктюб розпродажі, де ми з іншими буктюб-блогерами продаємо книги, організовуємо лотереї і просто загалом збираємо гроші на Збройні Сили України. Ви теж можете там купити якусь книгу і допомогти армії. Всі посилання, звісно, будуть у описі до цього відео. І я придбала собі книгу Наталії Довгопол «Куба, якої не було». Я, здається, у 2021 році дуже часто і багато чула від буктюберів про цю книгу. Вони її хвалили загалом, я таких поганих відгуків і не пригадую. І наскільки я розумію, що Наталя Довгопол написала цю книгу на основі реальних подій за спогадами її бабусі про те, як Радянський Союз прийшов на Кубу. І тому мені дуже цікаво, плюс на реальних подіях, і багато хто хвалив. Тим паче книга невеличка, сподіваюся, незабаром прочитаю. І перейдемо до нонфікшену. Він у мене останнього місяця теж вийшов весь від українських авторів. Перша книга – це Юлія Юрчук «Швеція. Модель для збірки, Віла, Вольво, Песик», довга назва. Я дуже хотіла цю книгу саме про Швецію. Чомусь із усіх книг про подорожі, які є у Віхоли, саме про Швецію мене цікавить найбільше, хоч я маю інші, але зі Швеції, певно, буду починати. Прям дуже-дуже хочу її прочитати і дізнатися, що ж там за песик, бо Віла Вольво ще плюс-мінус, а про якого песика буде йтися, дуже цікаво дізнатися. Наступну книгу я, можливо, не планувала купувати так швидко, проте пішла на презентацію разом з Ксенією Келерман. І це книга Олексія Коваленка «Планета грибів». Я читала його «Фрукти проти овочів» у застосунку Якобу, і мені прям зайшло, було весело і цікаво, хоч я в школі дуже не любила природничі предмети, біологія, природознавство, це все мене дуже мало цікавило. Але коли я прочитала «Фрукти проти овочів», зрозуміла, що просто інформація не доноситься весело і цікаво, як це можна було би робити. І тому, коли побувала на презентації, де автор розповідав про гриби, про грибоподібні організми, які можуть мислити, так би мовити, про небезпечні гриби, і взагалі дуже цікаво і легко Олексій Коваленко розповідає про всі ці природничі теми. Видно, що він горить цим, що це його цікавить, і він готовий ділитися цим зі світом, тому я не втрималася і придбала «Планету грибів», буду дізнаватися більше про гриби. Наступна книга теж від Віхоли, це Володимир Саркісян і його «Дослідники смерті» від Шерлока Голмса та Агати Крісті до лабораторії судмедексперта. А Володимир Саркісян – хімік, і він розповідає Про те, чи справді все, що говорилося в детективах, це правда, аналізує різні детективи, Голмса, Агату Крісті, її твори, і розповідає, чи дійсно те, як там детективи використовували судмедекспертизу в своїх цілях, аби розплутати злочин, чи в реальності вони би могли так зробити. І це мені прям дуже цікаво, книги і судмедекспертиза одночасно. Я і серіали дуже люблю про судмедекспертів, і тут от це аналіз і книг, і судмедекспертиза, воно поєднується в одному, це так прикольно і дуже цікавить мене. Хоча шкода, що книга така маленька. Наступні книги я взяла, коли у видавництва Камора був гаражний розпродаж, і я побачила книгу «Як я була ботом» Юлії Смаль. Юлія Смаль дійсно була ботом, вона працювала на ботофермі і поділилася в цій книзі своїм досвідом, оскільки моя робота пов'язана з інформаційним простором, мені дуже цікаво подивитися, як в реальності людина працювала на ботофермі, що вона зрозуміла після цього, і просто про інформаційну гігієну я люблю почитати. І наступну книгу, яку я взяла у Комори, я її вже колись читала, проте брала в бібліотеці, і вона мені тоді дуже сподобалась, і я просто побачила її на розпродажі і вирішила, що хочу мати її в себе і колись, можливо, перечитати. Це «Компот із патисонів» Ольги Карі, її есеї і такі репортажні замальовки про дитинство в 90-х, на початку незалежності України, як змінювалася Україна, яке було дитинство, як доводилося ходити постійно у в'язаних речах, бо купити нові просто не було за що, як робили ананасовий компот насправді із патисонів. І мене прям дуже зачепила ця книга, тоді я думаю, що буду її 100% перечитувати. І наступну книгу взяла, дуже хотіла почитати її. Вона і здобула премію «Книга року BBC» у 2022 році в категорії есеїстика. Це Павло Казарін, його «Дикий захід Східної Європи». Про нас, загалом про українців, про теми, щодо яких ми сперечаємося досі. І як автор сказав, що ця книга породжена війною, і мені це дуже цікаво, тим паче вона здобула премію, що це найкраща есеїстика 2022 року, тож вона не могла мене не зацікавити, я думаю. І остання книга, саме не художня, це репортажі Світлани Ославської «Северодонецьк, репортажі з минулого». У мене був знайомий з Северодонецька, тобто <laughs> він і є, і це місто зазнало багато втрат, і загалом воно страждає ще з 2014 року. Після 2014-го воно вже не було в окупації, проте знаходилося дуже близько від лінії фронту, і це Як це вплинуло загалом на місто, я хочу більше про нього дізнатися. Тож, плюс я люблю репортажистику і з задоволенням буду читати, хоч, думаю, це буде сумне читання. І наступні книги покажу вам 5 одразу. Це серія про Корморана Страйка, яку KM Books нарешті, нарешті додрукувало, бо їх ніде неможливо було вже дістати. Оскільки шоста частина вийшла, і вони її нарешті переклали, і можна придбати вже і шосту частину. До цього вони вирішили і надрукувати 5 попередніх частин, і 5 попередніх частин можна було передзамовити всі разом. А шосту я ще дозамовлю, думаю, наступного місяця. Я читала першу частину. Минулого року я позичала її у Люби з каналу «Любов до книг», і мені дуже сподобалася перша частина, тому я хотіла би мати цю серію в себе, і от вже коли випала нагода, купила 5 частин і докуплю собі шосту, буду читати всю серію. Це неймовірні детективи, але крім того, що це неймовірні детективи, це ще й неймовірна історія про людські стосунки, як вміє написати Ролінг, описати, як зароджуються якісь стосунки, як взагалі люди взаємодіють між собою, їхні проблеми, їхні спогади. Це неймовірно, і тому я не могла не взяти собі всю цю серію. На наступну книгу я дивилася з моменту її анонсування видавництвом. Я згадувала її відео з анонсами ще минулого року і дивилася на неї і не знала, чи треба мені брати, бо я точно не читатиму найближчим часом, вона дуже велика і трохи лякає мене цим своїм об'ємом. Але коли вже інші дівчата-буктюберки знайомі почали ділитися відгуками, я зрозуміла, що все-таки вона мене цікавить, але придбала її вже з рук, тому що у видавництва вона зараз коштує вже понад 1000 гривень. І я говорю про книгу Ніно Харатішвілі «Восьме життя для Брільки». Це величезна сімейна сага. А я просто обожнюю сімейні саги. І те, що тут буде настільки масштабне полотно, історія про шоколад, і, я так розумію, про дрібку магії навіть. Я розриваюся, бо з одного боку брати таку масштабну книгу читати – це просто відмовитися від купи інших книжок на цей час. А з іншого боку, мені так цікаво, що під цією обкладинкою ховається. Можливо, я наважуся і прочитаю її все-таки цього року, але навіть якщо ні, я дуже рада, що вона є в моїй бібліотеці, і я в будь-який час, коли матиму натхнення, зможу її почати. Наступну книгу я передзамовляла, навіть не так, в лабораторії. Вони минулого року запустили таку можливість підтримати видання певних їхніх книжок, і ти платив, так би мовити, завчасно, а потім, коли книгу видруковували вже, зібравши на неї кошти, то тобі відправляють примірник. І я так замовляла собі книгу «Покоївка» Ніти Проуз. Я сподіваюся, що це буде захоплива історія, і зараз бачу теж багато хто почав уже її читати, і на клуб Палаї її обрали, здається. Історія про покоївку, яку зараз підозрюють у вбивстві, проте вона супермила, на вигляд супернаївна дівчина, і чи справді вона здатна була вчинити такий злочин, про це буде розповідати книга. І цікаво, що знає загалом покоївка про людей, бо зазвичай покоївки – це тихі, такі непримітні люди, які знають набагато більше, ніж говорять, і це буде, думаю, захопливо і цікаво, принаймні сподіваюся. Наступна історія – це «Гіпотеза кохання» Алі Гейзелвуд. Теж її передзамовляла, вона <laughs> настільки популярна і гримить всюди, що я бачила, реально багато людей чекали на її вихід, на її переклад українською. І це історія про дівчину, яка мріє про докторський ступінь, проте її подруга постійно, постійно задовбує її з питанням про стосунки, і от головна героїня вирішує знайти собі, так би мовити, хлопця на показ, який буде вдавати, що в них стосунки, і допоможе їй в спокої закінчувати, працювати над своєю дисертацією, я так розумію. І це історія і про науку, і про кохання, і багато хто її хвалить. Я впевнена на <laughs> багато відсотків, майже на 100%, що почитаю її цього року, тому що, я думаю, в мене точно буде настрій на щось таке легке. І ми вже наближаємося до останніх книг. Одна з них – це Стівен Кінг і його довга хода, книга, яку він писав під псевдонімом Річард Бакман. І мені навіть не треба анотації книжок Кінга, аби їх купувати. Це свіженький переклад вийшов у КСД, і я одразу взяла книгу, тим паче ми її плануємо читати найближчим часом на клубі з Ксенією Келлерман. Історія про державу, наскільки я розумію, в якій є така штука, як довга хода ця. Це люди, які беруть участь в цьому, мають іти і не зупинятися взагалі ні для чого. І наскільки я розумію, що якщо вони зупиняються, з ними стається щось погане. Дуже, дуже хочеться почитати, прям цікавий опис, і це ж Кінг. І далі в мене лишилося тут три книги, це комікси і графічні романи. Перша – це Конамі Каната чи Життя однієї киці. Я замовляла цю першу частину комікси про кицю Чі на подарунок і не втрималася і замовила собі теж першу частину, тому що <laughs> Я не знаю, як це описати. Комікс про кицю. Я насправді дуже-дуже люблю собак, але котики, вони теж дуже милі, особливо якщо маленькі, і якщо це комікс, то я вже не знала. Я багато його бачила, але не знала, чи точно мені треба, але вже коли замовляла іншій людині, зрозуміла, що теж хочу дуже познайомитися з історією Киці Чі. Про наступну історію я знаю ще зі школи. Хтось з учнів моєї школи писав манівську роботу в Малу академію наук стосовно цього, про цей графічний роман. І це Маус «Сповідь уцілілого» Арта Шпігельмана. Це єдиний, наскільки я пам'ятаю, графічний роман, який отримав Пулітцерівську премію. По-перше, це дуже цікаво. По-друге, це історія про Другу світову війну, наскільки я знаю, але показана на прикладі тварин, тобто тут герої не люди, а тварини, що якось буде підкреслювати їхній характер. Коли видавництво додрукувало наклад, я зрозуміла, що нема вже куди відкладати, і треба брати і знайомитися з цією історією. І остання книга на сьогодні – це комікс Серени Бласко «Справу веде Енола Голмс. Подвійне зникнення». Це перша частина коміксу про Енолу Голмс. У мене є ще третя, яку я купувала так більше випадковим чином, і зрозуміла, що потім дозбираю першу і другу, тепер є ще перша, лишилася друга. Я люблю екранізації про Енолу Голмс, обожнюю ці фільми, вони мені веселі, дуже захопливі, і хочу теж мати комікси, почитати, згадати цю історію, яку я дуже люблю. Мені прям подобається Енола, вона молода, завзята, дуже хоче досягнути справедливості, це прям прикольно. І я рада, що тепер можу передивлятися не лише фільми, а й перечитувати комікс і згадувати цю прекрасну історію. Тож на цьому в мене все. Я вам показала всі свої книги, які придбала у лютому. Обов'язково пишіть, що ви з цього читали, які у вас враження. Також пишіть, що крутого ви придбали у лютому. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.